Як Бог, Діва Марія управляє фінансами? 30% комуналка, вода, їжа, проїзд. 20% ФОП, бізнес, квартири, одяг, зарплата ангелів, мобільний зв'язок. 30% інвестиції, срібло, золото, машини, криптовалюта, Wi-Fi, LED лампи. 10% на непередбачені випадки, якщо Господь чхає чи заболіє. Далі. Як Бог і Марія управляють небесними банками, структура схеми управління рахунками. Пояснимо на одному з рахунків небесних. Кармани. Кармани тобі дають гроші. Рахунок. Замість того, щоб тратити, ми робимо дрібнемо рахунки, міні-банки, схеми на рахунку небесні кармани. Тобто дають гроші тобі, ти дрібниш рахунок замість того, щоб тратити всі гроші. Своїми небесними банками Господь управляє правильно. 1000 гаманців, 1000 кошельків. Господь не тратить всі гроші зразу. Він дрібнить їх. А потім, якщо потрібно взяти гроші, він їх бере і все. У нього завжди є гроші, тому що він правильно управляє фінансами. Він ще купляє книги, читає книги, робить усе, щоб заробити. Тому Бог і мільйонер чи мільярдер. Але Бог має всі гроші світу. І в нього літають квінтильйони доларів в небі.
Тому Бог і мільярдер. Не тому, що в нього багато грошей, а тому, що він правильно управляє фінансами. Фінансові правила інвестора Бога. Як інвестувати клієнт, тобто, як Господь інвестує. Фірми мають завжди платити 120%. Тобто, інвестор за 10, вкладає гроші, за 10 місяців заробляє і 20% забирає як заробіток. Вертає всі гроші і 20% заробляє. Золоте правило інвестора. Ризику своїм грошима має поступово повертати, ризикуючи своїми грошима. Інвестор має поступово їх повертати, які він вкладає, ризикуючи ними, тому це золоте правило інвестора. Бога. Далі. Ідеї Бога, Діви Марії, Ісуса Христа, Святих Духів, Янголів на небі для заробітку. Фотографуйся і заробляй, ходи і заробляй, і грай і заробляй, вчись і заробляй, спи, їж і заробляй, одівайся і заробляй, читай і заробляй, пиши і заробляй, і ігрова криптовалюта, тобто, щоб Бог іграв в азартні ігри і не програвав гроші реальні, без програшний трейдинг. І інвесторів. Ти інвестуєш за 10 місяців, вертаєш свої гроші. А 2 місяці – це заробіток. Проценти за рік. Заробляєш, говори і заробляй, ходи і заробляй в <laughs> Читай, як є. Ходи в туалет і заробляй. Мийся і заробляй. <laughs> Співай і заробляй, танцюй і заробляй. Продавай і заробляй. Розробляй програмні забезпечення на ПК і телефон. Фінансова церква. Автор. В криптовалюті є дві хороші причини. Перша причина: не треба рубати дерева, щоб люди не рубали ліс і не програвали реальні гроші в азартні ігри. Сповідає Криптовалюта — це ігрові гроші Бога. Бог управляє грошима. Таланти — це є дар, який дає Бог. Якщо взяти всі ідеї професії на землі, це буде дар, талант його, який дає Бог. Взяти всі ідеї професії на землі, дар — це талант, який дає Бог. Таланти.